Тепер наступне, масажний крем. Він не просто для масажу, це самостійний засіб, який знімає набряки, розслабляє м'язи, нормалізує температуру тіла, коли ви захворіваєте, знімає запалення. І коли в мене, зараз мороз по кожі, бо згадую цю історію, я захворіла, трошки захворіла, була вже в Ерсагі, захворіла вірус. Ми з Ларисою з'їхали з Одеси, і Леночка наша була з вірусом з Європи приїхала, і вони з Лікою їли оцей крем. Ленки полегчало, а Ліка не захворіла, а ми пісні пели на перших етажах.
І нічого не мазали, не пили.
Нічого, ну ми думаємо, та нас не возьмет. Приїхали, обидві захворіли. В Лори обично до цього кожного року, якщо вона ловила вірус, закінчилась запаленням легені і лікарнею. По два рази вона лежала, а капельниці і куча. Щас в неї з Ерсаг, ну буває, що спіймає, ну 5 днів, ну тиждень. І без ліків. Три, <laughs> а показує три. Оце так працює наш Ерсаг. Так ось, ми захворіли обидві. <clears throat> Я швидко дуже, щось в мене це було з неділі по п'ятницю, я хворіла, все пройшло, все нормально, все класно. Лишився кашель, сухий кашель, він у мене і раніше був, цей кашель. От, якщо там я десь хворіла, у мене кашель лишався, я не знала причину. Я ходила, мене перевіряли і до невролога, і до алерголога, і до де я тільки не була. Що мені тільки не давали, що тільки. Я так боюся, це боялася цих захворювань, бо я не знала природу свого оцього остаточних явлений. Це навіть колись був півроку, і я, щоб ви розуміли, півроку 21 день голодала, щоб у мене цей кашель пройшов. Я не знала, як з цим працювати. І тут в мене велика перша презентація в Кропивницькому була, і я маю в суботу людям розповідати, а в мене я говорю цей кашель. Думаю, боже, як я буду людям говорити про здоров'я, коли я сама не можу з цим кашлем справитися. У мене прям дисонанс був. <laughs> Вот. Але в середу ми поїхали в Черкаси до Світи Солодкої, до нашого діагноста, так от Бог вів, і вона зробила мені діагностику. Каже: Таня, таких здорових, як ти, по стану, да? 1 на 100. Ти дуже здорова людина, в тебе все отлично. Мені це було приємно. Але, каже, в тебе горло, лімфатична система перегружена, тому що в тебе проблеми в горлі. Ну, чому? Тому що в тебе там золотистий стафілокок. Ну, офігеть. Тобто він там живе, він в латентній формі, він ховається, коли хороший імунітет. Но тільки імунітет ослабіває, він починає прогресувати. А що таке прогресувати? Получається, що так як на тілі вискакують прищики такі жовтенькі, ну, гнойнички, так воно в горлі у мене повискакувало, а потім воно там застоялося. І коли я починаю говорити, а воно там чухає мене, і оце щекотання, і воно вже не в гострій формі. Вона мені підібрала чорний котячий коготь пить, а для горла сказала так, ну вона ставить таку чашечку, що максимально. Мені максимально масажний крем підійшов, баньо, не, почекай, паста, зубна паста підійшла, масажний крем, зубна паста, щось там 70 чимось процентів підходила, і вот это вот все, і вот этот БАД один.
Значить, кажу, подожди, зубна паста, я кожного дня зуби чищу, чого ж в мене там, ти ж тут чистиш, а в тебе воно там. Ти, каже, будеш лягати спати, візьми масажний крем, хорошо зроби собі лімфодренажний масаж, що прямо минут 15 собі розтирай, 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 розганяй лімфу. Вот, натирай, а потім, каже, візьми пів чайної ложки пасти собі глибоко в рота, а там все намаж, лягай спати. Дівчатки, я так зробила на ніч. Вранці встаю, а в мене на язиці, я почала на зуби, такі, знаєте, як пшенинки тверденькі. Я достаю, оказується, ці гнойнички, які в мене там сиділи і щекотали, коли я говорю, вони вийшли, дякуючи ось цьому і зубній пасті. А чому? Тому що в зубній пасті там прополіс, там сівак, оці всі речі, які лікують, да?
Чайне дерево.
Протибактерицидні, таке інше. Ось, і в мене все пройшло. Так, от це от наш чарівний масажний крем. Всі, напевне, читали у чаті, колись лікар написала в якомусь чаті, 14 років людина працювала в реанімації, зараз в інфекції вже працює, не знаю з якого міста, але вона прям написала, що люди добрі, у мене син захворів, підліток, в нього ангіна. І написала список антибіотиків, які йому давали до того, як вона їх лікувала. І на них вже звикання, і при ангіні вже вони не допомагають, постійно треба шукати новий антибіотик. Ви розумієте, що з кишечною флорою, якщо дитина скільки п'є антибіотиків. І каже, вперше я його вилікувала засобами Ерсаг за 2 дні, без антибіотиків. Ось таким кремом перший день 8 разів здували температуру і полоскали горло банью. І на другий день к вечору без температури він вже пішов на вулицю з дітьми гуляти. Ось це наш крем. Знімає головний біль, нормалізує тиск, тільки тиск піднявся на область шиї ззаді, розширює судини, тиск нормалізується. Наш крем. Температуру, набряки ніг, ніс почав, зробили суху інгаляцію, вдихнули, знімається набряк, починаєте дихати, швидко проходить насморк, якщо що. Можна в рот, ротова порожнина, можна будь-де наносити, спати легко, жир, ну я не знаю, куди його можна, з ним взагалі в нього не можна жити. Скажіть, кому такий крем вдома не потрібний? І хто би не хотів спробувати його собі купити, щоб він просто був. Диклофенак отакий стоїть там 300 з чимось гривень.